Всім привіт! Ви на каналі Vin-Game, мене звати Юля, і сьогодні я вам розповім, як на початку своєї роботи в геймерському магазині я попала на 6 тисяч гривень, придбавши партію фабульних, бракованих, поганих дисків. Це була дуже якісна підробка і всього два секрети, які вберегли б мене від такої фатальної помилки. Але вже сталося, що сталося, тому я розкажу вам, аби така доля не спіткала вас. Купуючи на неперевірених майданчиках, це будь то Facebook, OLX, телеграм-канали різні, ризикуєте потрапити на шахраїв. Розкажу з власного досвіду, тому що коли тільки починала працювати, особисто придбала партію підробних дисків і попала майже на 6 тисяч гривень. Зараз це вже згадую з посмішкою, але тоді мені смішно зовсім не було. Поступила пропозиція, на той час дуже вигідна, придбати диски God of War Ragnarok, 6 штук, беушні, тобто людина присилає на пошту, наложкою, бери, приходь, перевіряй. Тоді продажна їхня ціна була в середньому десь 2000 гривень, і приходили вони по тисячі. Тобто, по суті, виходило вдвічі перевищувало ціну диска. Це прям дуже круто, тому я, звісно, прийшла, приїхала посилка, я їх відкрила, перевірила, чи немає мікроподряпинок. Все було супер, я швидесенько цю коробочку забрала, щоб ніхто не забрав таке щастя, запакувала, прийшла на роботу. І яке ж було моє здивування, коли я вставила цей диск PlayStation, вмикаю, а чомусь на головному екрані висвічується гра ось така. Так, Horizon. Це теж гра від Sony PlayStation, але ціновий сегмент 100-150 гривень і там 2000 гривень. В мене був шок. Я почала дивитися інші диски, і все абсолютно те ж саме. Тобто за ціною 1000 гривень я купила гру, яка коштує 100. Як так сталося? Це наша неуважність, необачність, трошечки десь бажання більше заробити, чим ти розумієш мізками, що ти можеш на цьому заробити. Але коли я взяла диск, уважніше на нього подивилася, то найперше, тобто правило номер один, коли купуєте диск, обов'язково перевіряйте, чи є лазерне гравіювання по внутрішньому ось цьому кільці. Тут має бути написано Sony PlayStation 4, Entertainment, там тра-та-та, і вся така технічна інформація, да, ось вона, коли її повертаємо під лазером, вона прочитується. Це раз, тому що другий диск, який був вставлений в коробочці, це була звичайна мікро-сідішка, пуста, навіть без гравіювання PlayStation 4, тобто одразу відкривши другий диск, можна було одразу таку посилочку вигідну повертати, але ж не тут то було. Друге питання, яке ви обов'язково маєте глянути, це відкрити коробочку і подивитися на диск на яскраве світло, будь то лампа, може бути вікно, сонячне світло на сонце. Коли зверху накладається печать, бо шахраї так, в принципі, і зробили. Вони поверх цього диску зробили класне, якісне, прям 100% схоже на оригінал гравіювання, наклейку, по суті, така вінілова класна наклейка. Але коли на сонці ось так от диск просвічуєш, то Horizon просвічувався дуже легко, чітко можна було считати. Якби я так зробила, то, відповідно, ці диски поїхали б назад. Але сталося, що сталося, диски я забрала, хтось із шахраїв збагатів, посміявся, а Мені був такий урок на все життя, що потрібно бути уважним і до своєї роботи ставитися максимально прискіпливо до найменших деталей, що я, в принципі, зараз і роблю і вам раджу. Тож, якщо замовляєте диски на сторонніх сервісах, будь ласка, перевіряйте їх, тому що претензії, до речі, за законодавством України диски поверненню не підлягають. Навіть якщо ви купуєте в мережах-гігантах, таких як там Foxtrot, Comfy, ви пробили чек і все, диск назад повернути ви не можете, навіть якщо ви просто вийшли за двері магазину і передумали, чи хочете раптово там повернути гроші, диски поверненню обміну не підлягають. Тож, знайте ці нюанси, користуйтеся і не попадайтесь на вудочку шахраїв. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь, будемо вдячні за лайки. Гарного вам настрою і до зустрічі на нашому каналі.